Слава Богу, брати і сестри. Я сьогодні хочу проповідувати за таку тему мати сміливість за правду і мати сміливість за Євангелію. І ця тема, вона так впала в моє серце за те, що я так, коли тут п'ятницю ми маємо молитви, і ми мали пару гостей, і коли вони говорили, як там, я думаю, один брат був від Азербайджану, або, може, десь якась країна близько до цього, і, і він говорив, і я щось замічав, що в наше зібрання щось за Євангелію. І я думаю, це Бог говорить до нас, і це торкнуло моє серце за Євангелію, і як вони проповідують, і як люди, як їм потрібно Євангелія, і, і нам потрібно. Ми, ми не окремі, і в один час ми повірили в ту Євангелію, в ту добру новину, і, і ті другі люди, що в світі, їм теж потрібно цю Євангелію. І навіть не треба далеко йти, бо ті люди тут в Кентакі, можливо, наші coworkers, наші друзі, і, і їм потрібно Євангелію, цю правду. Я хочу за це говорити і іменно в тому мати сміливість не соромитись Євангелію, як апостол Павло казав. Перше, я хочу прочитати одне місце, що Ісус нам дав, це буде, ну, що Ісус сказав, і це буде Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І це вже, вже після того, як Ісус був на цій землі, і Він постраждав за нас, і тоді Він, Він воскрес на третій день. І тоді Він, а, Він появляється учням. Я хочу це прочитати. Нарешті Він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докорав їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Тому Ісус не оставляє церкву без, ну, без якогось напрямку. Після того, як Він проповідував, ну, Він проповідував, Він показав їм добру новину, Він помер, Він постраждав і Він воскрес на третій день.
Він вже сказав учням: ідіть і, і, і навчайте, ми знаємо, і проповідуйте цю Євангелію, цю добру новину. Він оставив це для нас, для церкви. І та праця, і, і, і це слово, це не тільки для учнів на той час. І може хтось може, ну, хоче так сказати або каже, ну, це не для нас, але це, це не так за те, що учні, вони це теж, вони не вічні. Вони почали, вони, вони взяли, вони були хрещені Духом Святим, і вони пішли сміло і проповідували Слово, але і вони померли. І далі люди є в потребі Євангелії. І церква, ми як християни, ми як спасені, я не кажу, що ми всі будемо, і можливо це не всім, і я, ну, це неможливо, це сто процентів, не всім буде, о, що вже зразу і в такій в якійсь великій проповіді або великій, як Біллі Грем, але ми навіть можемо, що по можливості, що ми можемо? Можливо, ми можемо комусь показати добрий приклад, і вони знають, ми християни. Можливо, ми, ми можемо один на один поговорити з кимось за Христа. Можливо, ми маємо можливість, можливо, до групку людей проповідати за Євангелію, за добру новину. І, і це є добре, але Христос кличе, щоб церква, вона проповідала Євангелію, і, і, і Він казав до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Я хочу також подивитись на Римлян, перший розділ, восьмий вірш. І це один з моїх любимих місця в Біблії, бо мені так подобаються ці слова, я хочу поділитися з ними. О, не восьмий вірш, я не знаю, чи я казав восьмий, вибачте, я, перший розділ і чотирнадцятий вірш. А геленам і чуж, чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник. Отже, що щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Павло каже, я готовий звіщати Євангелію. І він, і що він каже далі? Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше в юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Тут апостол Павло каже, я не соромлюсь Євангелію. Це є той, що віддав своє життя на служіння для Бога. І він каже, я не соромлюсь Євангелію. Він був готовий проповідувати Євангелію, бо він каже, це є Божа сила.
Євангелія – це є щось прекрасне. Коли ми кажемо Євангелія, це є та добра новина, що ми повірили в Ісуса Христа. І ця Євангелія продовжує мати силу спасати і інших, і помагати. І сьогодні ми, ми, воно, ця Євангелія хоч повторяється, але вона в радість приносить в наші серця, бо ми знаємо, ми раз були не спасені, але через Євангелію ми повірили в Ісуса Христа, через цю добру новину. Можливо, ми десь почули в церкві, і ми були спасені. І Павло каже, я не соромлюсь Євангелії. І я думаю, ми би зробили добре взяти добрий приклад від апостола Павла. Він каже, я не соромлюся тим. I'm not ashamed of it, по-англійськи каже. Я навіть роздумав про це, бо один брат на молодіжному сказав, чи ми боїмося, коли ми в ресторані помолитися так, ну, щоб люди бачили, не, не так скрито, а просто так помолитися, чи, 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 то, чи ми стидаємося. І я роздумав про це, таке маленьке. Кажеться, Христос, Він дав, Він віддав своє життя. І, і, і Він дав нам, Він дав нам таку місію, ідіть проповідати Євангелію. І чи ми сьогодні соромимося таке робити? І, і я не говорю, як, як якийсь великий, що я вже нічого, бо я, я сам подумав за себе, що мені є багато місця рости в тому. Я, я ніколи не маю соромитись тому, що це є правда. І Павло не соромився. Павло був в в'язниці за це, Павло страждав, але він не соромився, бо, бо це є сила Божа на спасіння для кожного, хто увірує, для нас. Можливо, хтось сьогодні чує, і, і, і ми можемо сьогодні повірити. І, і ми вже багатьох з нас повірили. Я також хочу, хочу прочитати друге місце апостол Павло. Він пише до Тимофія. Це буде друге послання до Тимофія, перший розділ, восьмий вірш. І Павло це каже Тимофію. Тож, не соромся за свідчення Господа нашого. Павло так каже Тимофію. Ні мене, його в'язня. Павло каже, не соромся, не соромся тим, я вже своїми словами кажу, те, що ми проповідуємо, те за, те за Ісуса, за, по-англійськи каже, the testimony of our Lord, не соромся і, і, і не за мене. Бо Павло був, he was in chains, він був в в'язниці за це. Він страждав, то він каже до Тимофія, не соромся тим. Це є Євангелія, це є те прекрасне, і він кличе не соромитись тим. І, і, і він каже, ну він каже тут далі, не соромся свідченням Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай за Євангелію Страждай з Євангелію за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилась через з'явлення свят... Спасителя нашого Христа Ісуса, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління Євангелію. То що, що Ісус Христос зробив Євангелію? Каже, що і смерть зруйнував, і вивів на світло життя та нетління. Чим, чим Він це зробив? Євангелію. І це є та добра новина, що ми віруємо. Це є радість для наших серця, слава Богу. Це є ця радість, що ми можемо радіти, що ми можемо проходити в церкві, і ми маємо радість в душі. І що так добре? Це і та добра новина. І Павло також кличе Тимофія, і він каже, не, не соромитись тим. Сьогодні ми, як християни, хай Бог поможе, бо ми без Бога не можемо це робити. Не соромитись цією правдою, не соромитись цією Євангелією. Це є та прекрасна Євангелія, це є Божа любов, з'явлена до нас. І ми маємо не соромитись тим, але стояти твердо і, і по можливості казати другим за цю Євангелію. Я хочу взяти приклад. Я хочу перше сказати, що найлучший приклад сміливої людини, excuse me, це є Ісус Христос. Він не боявся казати правду. І Він проповідував Євангелію. Але я хочу подивитися на Шедрах, Мешах і Аведнего. Це були три юнаки, і ми бачимо, що вони стояли твердо за правду. Цей рік в таборі ми дивились багато на цю історію для підростковий табір, на, вообще, на сміливість, ну, на цю тему сміливість і, і, і на цю історію. І ця історія справді показує, яку смілість, яку, як вони були такі укорені, що вони казали, що Бог може нас спасти, але навіть якщо ні, все одно вони не поклоняться. І, і це просто картина сміливості, що ми, я думаю, би було добре, щоб ми взяли приклад від того. Я хочу прочитати вже, що Навуходоносор каже, це буде Даниїла, третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Він відповів та й сказав, та ж я бачу чотирьох мужів, непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, і вигляд того четвертого подібного до Божого Сина. Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав Шадраху, Мешаху та Аве, Аведнего, раби його Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники і під, підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалив, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не, змі... не змінилися, і запах огню не війшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав, навіть Навуходоносор, я хочу, щоб ми подивились, навіть він побачив. І слава Богу за це, що ті мужі, Бог зробив велике чудо. І Навуходоносор сам побачив і, і заговорив та й сказав: благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього. Ми бачимо картину тут смілих юнаків, що стояли за правду. І сьогодні світ, він тисне від сторони, щоб, можливо, християни щось, щось не те. Наприклад, ми стоїмо проти гомосексуалів, ми стоїмо проти те, що було в Содомі і Гоморі. Ми стоїмо твердо проти того. Але світ хоче, щоб ми не стояли твердо проти того. Світ хоче, щоб це мішалося в церкві. Бо світ іде проти Бога. Це є просто приклад, як світ і, і, і диявол, він іде проти правди. І Євангелія – це є правда. Але, наприклад, ми можемо за правду говорити, що що є також правда. Не можна обманювати, не можна вбивати, це є також правда. І завжди ворог воює проти правду. Але сьогодні, як, як церква, як християни, ми маємо стояти твердо. І, і просити Бога: Боже, дай нам сили стояти твердо, дай нам сили бути, як ті мужі, і, і не соромитись Євангелію, і стояти твердо. Я хочу подивитися <clears throat> на що церква просила від Бога. І я хочу, щоб це було так, як на кінець ці два місця, щоб вони підкріпили нас. Зате дуже важливо, щоб ми стояли твердо сьогодні.
І ми тільки зможемо стояти твердо, коли ми в Ісусі Христі, сильно. І перша церква, їм було нелегко, і ми знаємо це. І ми знаємо, що їм треба було сміливість, їм треба було перше силу від Духа Святого. Як важливо, щоб сьогодні Бог нам давав силу від, від, від висоти. Не, не ту силу, що ми сьогодні можемо мати, і що так, ну, натурально, фізично, що Бог нам дав. І слава Богу за цю силу. Але нам треба сьогодні надіятись на Бога, що Він давав нам вищу силу. Стояти твердо, бо ми можемо сьогодні казати, я буду стояти твердо, я буду проповідувати Євангелію. Я, можливо, мої добрі діла будуть світити для других, і це також правильно. Але що перша церква просила від Бога, і я також люблю це місце, вони просили за сміливість, і вони казали, бо справді, і це буде Дії святих апостолів, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат, із поганими та з народом Ізраїлевим. Учини оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановила була, що збулося. Я хочу, щоб ми увагу звернули на двадцять дев'ятий вірш. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною смілістю слово Твоє повідати. Вони просили за силу, і як, як би ми не хотіли, але на всяке служіння, не тільки проповідувати, але співати, щось робити в церкві, як потрібно сили. Потрібно силу, бо це є тяжко, це не, і, і нелегко працювати з людьми, не завжди легко. Хоч ми є церква, але навіть і в тому треба велика мудрість. І, і часом тяжко, але з нашими силами ми не зможемо. Ну вони просили, дай нам, Боже, сміливість, що ми говорили далі ці слова. Їм було потрібно проповідувати цю Євангелію. І, і воно зараз, ми можемо спитати, чи зараз не потрібно? Зараз також потрібно. Зараз також потрібно, і я думаю, не треба і інших, ми можемо їхати в іншу страну, це є добре, я не кажу, це не добре. Але ми можемо навіть тут в Кентаках, я думаю, хватає людей навіть і тут, якби ми хотіли навіть, наприклад, я даю як приклад, що не знають Ісуса Христа тут, в нашій країні, навіть в тій країні, що, да, можливо, вона колись була християнська країна, Але справжнє Євангеліє, можливо, людина може знати про Бога, але це не значить, що вона знає добру новину про Ісуса Христа. Іменно те, що Він зробив. Іменно, що Отець, Він любить людей, і він, що Він послав Ісуса Христа. І Він просили за сміливість. І сьогодні, щоб ми мали силу іти і проповідувати Євангелію, не соромитись, не встидатися правдою. Як нам потрібно просити Бога. Сьогодні ми, ми маємо можливість просити Бога. Нам потрібно просити Бога: Боже, дай нам сили. Боже, поможи, бо ми безсилі, але тільки з Тобою ми можемо проповідувати цю Євангелію. Тільки з Тобою ми можемо стояти твердо, тільки з Твоїм Духом Святим, що живе в нас. І слава Богу за це. Я також хочу останнє, не останнє місце, але ще одне місце. Мені це місце дуже сподобалося, я хочу це місце прочитати. Притча двадцять вісім, перший розділ. Безбожні втікають, коли і не женуться за ними, а справедливий, безпечний, немов той левчук. І тут використовуєте слово «безпечний», я по-англійськи більше подобаю, бо каже, excuse me, каже, the wicked flee when no one pursues, but the righteous are as bold as a lion. Праведний, він сміливий, як лев. Він сміливий, як лев. І навіть в тому таборі, коли підростковий табір, там the t-shirts, там був, був лев. І я думаю, для доброї причини там був лев, за те, що лев сміливий. І, і тут каже, тут таке, він навіть мені так чуть-чуть смішний, якщо уявити собі картину, безбожний втікає, коли навіть не женуться за ним. Ніхто не жене за нього, а він тікає. Але праведний, тут каже по-англійськи, they're as bold as a lion. І сьогодні хай Бог поможе, щоб ми були праведні в Ісусі Христі, щоб наше життя було праведне, щоб Він очистив нас, і ми могли бути смілі за правду, як цей лев. Це є дуже прекрасний приклад. І останнє місце я хочу прочитати, це буде Псалом сто сорок п'ять. Я... Це прекрасний псалом, і є багато прекрасних псалми, але я хочу, щоб ми звернули увагу. Це є псалом, псалом Давида, і ми бачимо, що Давид не мовчить. Що мені інтересно, що він знає про Божі великі діла, він знає, що Бог є великий, він був близько з Богом. Я думаю, ми це бачимо в Святе Писання. Але він не мовчить, тому я хочу прочитати, я хочу починати від, це буде сто сорок п'ятий псалом, і я хочу почати від четвертий вірш.
Рід родові буде хвалити діла Твої і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудові Твої розповім. Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів і про велич Твого розповім я про неї. Я хочу йти до десятий вірш. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, і святі Твої Тебе благословлятимуть. Почуємо сьогодні ці слова, і святі Твої Тебе благословлятимуть, про, про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським, людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства свого, Його. Я хочу ще один раз прочитати. дванадцятий вірш. Щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Тут Давид не мовчить. І, і навіть, навіть бути сміливим на прав, для правди і для Євангелії, навіть в церкві. Я знаю, ми можемо думати, ну як в церкві, в церкві вже, але навіть говорити про те, що Бог робить в наше життя. Не стидатись говорити про який добрий Бог в нашому житті, про що Він робить, про сказати свідчення, як Бог дійствував в моє життя, яке велике сталося. Але що ми бачимо, що Давид, він не мовчить. І, і, і ми, ми маємо причину славити Бога, давати Йому славу, дякувати Йому. Він не казав, я буду просто мовчати. А, але, але він казав, дванадцятий вірш, чого, щоб людські сини об'явити про могутність Його, щоб другі знали про, про Божу величність. І навіть можна, можна зараз притягнути так, як в наш час, в новий заповіт, щоб другі люди, щоб ті людські сини знали про Ісуса Христа, про який Він добрий. Хай Бог поможе, що ми сьогодні мали той вогонь в наше серце, проповідувати до других, можливо, розказати комусь про Христа. Бо Бог, Він є любов, і, і який Він добрий. Ми вкусили в один час, і ми пізнали, що Ісус Христос, Він є добрий. Як Він милує нас. Скільки написано, що навіки Його милосердя, Він люблячий Бог, Він добрий Бог. Він не хоче, щоб ніхто загинув, але щоб всі прийшли до пізнання правди. І Він дав Євангелію сьогодні. І так, як я вже раніше казав, в один час ми повірили.
І продовжуємо, хай це буде підбадьорення для нас, це моє бажання. Молимося далі за тих рідних неспасених, що не знають Ісуса Христа. Можливо, ми маємо можливість, ділимося, ділимося комусь другому про Євангелію, бо це є добра новина. Апостол Павло каже, я не соромлюся. Люди вмирали за ту добру новину. І сьогодні ми без Бога не можемо. Ми, я можу сьогодні говорити, і я не кажу, я сильний, бо я абсолютно не сильний. Тільки коли Бог, ми можемо говорити сьогодні, я буду сміливий. Все, я стану завтра, я не, я не буду соромитись, чи я йду в школі, чи я йду на роботу, я, я буду твердий. Але що я замітив в своєму житті? Що <laughs> якщо я так кажу, це не значить так буде. Я можу казати, все, я йду на дієту, але ми розуміємо, що це не означає, ти вже все, ти справді будеш. Ти можеш на другий день все помінятися і, і, і їсти далі печення. Але тільки коли Бог нам дасть силу, тоді ми зможемо проповідувати, тоді ми зможемо другим е, синам і, і другим людям розказати про величність і про доброту Божу, про Його любов, що Він постраждав за нас, що Він помер і Він воскрес на третій день. Це Його велика любов. І ми без Бога не можемо це робити. Тому ми зараз маємо час молитися. Хай Бог нам поможе, що ми просили сміливості проповідати Його Слово, як перша церква просила, що ми були смілі, як цей лев, що не він не боїться, і що ми були праведні в тому, що ми були, брали ті добрі приклади від Писання, як ті, ті три юнаки, що стояли твердо. І хай Бог нам поможе з тим. Амінь.